Хей, на вулиці зараз повна ніч, і я запитав чата джипити, що, на його думку, продуктивний день. Зараз я клацаю пальцями і переношусь. Переношусь. <laughs> П'ятий раз перезнімаю. Сьома тридцять, дзвонить будильник. Ти прокидаєшся, але не встаєш. Ти торгуєшся із життям.
Ну добре, ще п'ять хвилин, і я точно стану успішним.
Пройшло п'ять хвилин.
Ну добре, ще три, але це точно все.
Тепер ти повинен різко встати. Бо якщо не різко, назад в ліжко і мінус день. Твоя перша думка – я не хочу бути продуктивним. Я хочу бути щасливим і багатим без зусиль. Але, наче герой з фільму, ти встаєш, бо вирішив знімати відео. І тому що ти не слабак. Можливо, бовдур, але не слабак. Ти береш в руки телефон. Не в інстаграм!
Та я тільки гляну один рілс, одне відео, це ж не прокрастинація.
Піднімай свій мавп'ячий зад, дурний ти шмат вершини еволюції. Ти відкладаєш телефон, відчуття ніби врятував своє життя. Мінус п'ять хвилин прокрастинації, плюс десять до карми. Тепер перевіряєш час і погоду. Все, ніяких тіктоків, інстаграмів. Телефон летить на ліжко, ніби щось небезпечне. Маленька перемога. Ніхто не аплодує, всім пофіг. Ти йдеш чистити зуби. Стоїш, дивишся в дзеркало, обличчя ще не завантажилось, очі напівзакриті, і в голові думка. Люди взагалі дивні істоти. Вигадали роботу, дедлайни, будильники. Ти плюєш пасту і думаєш, я ж теж частина цієї системи. Скажи чесно, ти придурок? Плюєш в раковину. Ай, дайте терпіння. Ну, зуби чисті, не так вже й погано. Тепер те, без чого ви, жменька двоногих бовдурів, не може обійтись. Спорт. Або, як я це називаю, страждання за власним бажанням. Ти робиш якусь дивну розтяжку, яку бачив в інтернеті, кілька присідань, кілька віджимань, підтягуєшся. Підтягуються до перекладини, а не по перекладині.
Все, я помираю. Я не хочу того спорту, не хочу того здоров'я.
Не видумуй там, ще хвилин двадцять і можеш йти додому. Живий? Не здох?
Не здох.
Тепер ідеш додому, приймаєш гарячу ванну. А, бомж, зрозуміло. Як і всі нормальні люди, ти співаєш.
А ні, краще мовчи. Ти просто мовчки приймаєш душ. Тепер вмикаєш холодну воду. Адже холодна вода – це запорука здоров'я. Восьма сорок. Сніданок. Ти готуєш просту їжу, без кулінарних шедеврів, нічого інстаграмного. Простий сніданок. Робиш це акуратно і швидко, оскільки ти ефективна людина, а не якийсь там фітоняшний блогер з авокадо. Збираєш докупи свій кулінарний шедевр і насолоджуєшся цим неперевершеним ніжним смаком. Після того, як доїв, дивишся на тарілку, і тут момент істини. Помити зараз чи потім? Ти миєш зараз. Без героїзму. Просто щоб не бісив увечері. Мудро. Але він тебе бісить зараз. Ти видихаєш і посміхаєшся. дев'ята п'ятнадцять. Початок роботи. Ти сідаєш працювати і кажеш: так, я зроблю все. Пройшла рівно година продуктивної праці. Тепер скажи, які в тебе думки?
Чому я маю робити те, що говорить мені електронний придурок?
По-перше, всі продуктивні люди працюють. По-друге, сам ти придурок. Давай далі по сценарію. Ти починаєш бурмотіти. Ну серйозно, чи так складно? Але руки працюють. І це головне. Через півгодини в тебе з'являється думка. А якщо подивитися, як живуть люди в Японії?
Але ж мені пофіг на людей в Японії.
Та я ляпнув навмання. По твоєму обличчю видно, що ти не працюєш, а дурньою займаєшся. Тепер маленька перерва. Не телефон. Життя. Ти встаєш, розтягуєшся, відчуваєш тіло, граційно йдеш до вікна, там нічого не відбувається. І це прекрасно. Зараз ти мав би милуватись красою, але ти бездонна яма, тому їсиш і повертаєшся до роботи. Зараз саморозвиток. Ти вчишся працювати довго і ефективно. Ти думаєш, це складно, я не хочу, але я тут. І я не можу так просто здатись. І в голові думка: або я ідіот, або лижі не їдуть. Але лижі їдуть. На цьому моменті завершимо нашу продуктивність. Далі прогулянка. Ти виходиш на вулицю, йдеш, дихаєш, дивишся на людей і думаєш. Кожен тут щось терпить і якось живе. І тобі стає легше. дев'ятнадцять нуль нуль. Вечір без досягнень. Ти готуєш їсти, співаєш.
Baby, I'm Dancing in the dark, you between my arms.
Музика, чай, ніякої продуктивності. Ти їсиш і думаєш, якщо так жити не щодня, хоча б інколи, вже нормально. двадцять друга тридцять, підсумок. Ти в ліжку. День був не ідеальний, але чесний. Думка. Я не зламався, значить, день вдався. Ти засинаєш, і це фінал.